У цьому місці з'єднуються дві річки – річка Бичок і річка Калинова. Ці річки вони наповнюють водами Клебан-Бикське водосховище. Там, де зараз зона відпочинку, і всі дуже добре знають, що це резерв питної води для Донецької області. Я хочу привернути увагу до цієї проблеми владу, екологів, активістів громадських, щоб звернули увагу на те, що наші річки загинають. Ось, наприклад, ось такі плеса, на одному з них ми зараз знаходимося, вони утворилися вдоль русла річки, і в цих місцях взагалі не росте навіть трава. Де-інде з'являються ось такі солончаки. Да, місцевість дуже класна, тут можна босим побігати по сольки. Ми навіть почали сюди туристів водити. Але, як кажуть, не від хорошого життя. Справа в тому, що дві наші річки, які проходять по селу, вони дуже сильно замулилися. І воді вже діватися нікуди, вона починає навіть з берегів виходити, під, підмокають ґрунти і виносить водоносним цим слоєм, мабуть, виносить на поверхню сіль. Це з'явилося не так давно, десь років десять почали появлятися, п'ятнадцять, мабуть, почали появлятися ці плеса. Що тут е, близько десь залягає сіль, це не секрет. Одна пляма така була, вона була споконвіку, там видно якийсь родничок, і саме в тому місці е, виступала солена вода, і було таке плесо, там навіть люди лікувалися. Але зараз ми бачимо, що це вже має загальний характер, уже вся, весь берег річки, він вкритий цією соллю. І скоро ми туристів будемо водити, показувати не де сіль, а де трава росте. Ще хочу сказати, що навіть колодязі у людей вода псується. Наприклад, у мене вдома, я живу недалеко від цього місця, коли я поливаю городину, то лишаються сольоні плями. Ну, ось ця сіль, якщо так ручкою пошкребти, ось ви бачите, можна назбирати, як кажуть, додому солі. М.
Тьфу. <clears throat> Можна навіть огірки присолювати. Ще раніше на старовинних картах було зображено п'ять поселень, вони називалися соливарні. Люди копали такі е, копанки, набирали звідти сіль, і та вода солена, вони з неї виварювали і торгували цією соллю. Але то було під землею, як кажуть. Зараз же, коли ця річка, ви бачите, русла майже немає, воно зрівнялося з поверхнею, воді текти просто-напросто нікуди. Рівень піднявся, і ці ґрунтові води, рівень ґрунтових вод піднявся. Ця сіль почала розчинятися, яка є в землі, і почала виходити на поверхню. Я не знаю, чи можна ще спасти оці місця від того, що сталося. Але, на мою думку, треба щось робити. Селяни неодноразово вже збирали підписи, ми подавали їх в районну адміністрацію. Ну, нам, звичайно, давали відповіді, як і годиться, що ось-ось, ось закладем, ось порахуємо. Е, врешті-решт, нічого так і не зробилося. Зараз, коли у нас почали, як кажуть, будувати нову країну, прийшли нові політики. Сподіваємось, вони те, що кажуть, те й виконують. Тож, дозвольте мені від імені селян звернутися до вас і допомогти нам у цій справі. Що саме робити, ми не знаємо. Саме примітивне, що ми можемо сказати, мабуть, там треба днопоглиблювальні роботи якісь робити і таке інше. Але, скоріш за все, повинні приїхати сюди спеціалісти, екологи, подивитися проблему, ситуацію, зробити якісь дослідження, а потім вирішувати цю проблему. Можливо, тут земснаряди повинні працювати, можливо, якісь драглаї, ми цього не знаємо. Але дуже вас просимо звернути увагу на нашу проблему. Тому що русло, ось ми зараз знаходимося на річці Калинова. Тут русло практично пересохло. В Яблунівці русло також практично пересохло. І тільки наповнюється вже ближче до Олександра Калинове. Із кар'єра тече ручійок, з того і наповнюється.
Ми плануємо ще раз зібрати підписи. Е, Плануємо звернутися до Натруса Сергія Петровича з проханням розглянути нашу проблему. Попередньо він вже відгукнувся. Тож у нас з'явилася маленька надія. Рухаємося далі. Далі буде.